Тетяна із сином вперше завітала в ресурсну студію Хмельницької міської дитячої лікарні. Тут для матусь і дітей, котрі перебувають в закладі, влаштували майстерку.
Ми з паліативного відділення. Сьогодні перший раз. Хочеться, щоб частіше таке проводили. Для мами і для діток це дуже хороша мотивація бути в гарному настрої. Вернутися до нашого коріння, де ми можемо вишити, насолодитися вишивкою і такими гарними ароматами. І дітки також проведуть гарний час з мамами.
Мати піврічного хлопчика Ольга теж вирішила бодай на годину змінити обстановку. Вона створює аромасаше з патріотичним орнаментом і каже, навіть музика допомагає розслабитися.
Будучи мамою, дуже мало часу, коли можна е, щось створити своїми руками. Такі заходи в, на території лікарні – це дуже класно, <laughs> тому що нам, мамам, це корисно переключитися і відпочити, е, перевести дух, тому що єдиний такий е, момент, коли можна е, десь змінити обстановку, це коли виходиш на вулицю. Ми перебуваємо в неонатальному відділенні на там реабілітаційних заходах, масажі, таке басейн. Але все одно це важко, тому що знаходишся в чотирьох стінах.
А одинадцятирічна Надія потрапила в лікарню минулої суботи. У закладі вже без матусі, тож, каже, найбільше хоче одужати і повернутися додому.
Сюди вже прийшла другий раз. Е, У мене настрій добрий, і ми робимо мішечок з травами.
Такі заходи в міській дитячій лікарні запровадили з дві тисячі двадцять другого. Рік тому в закладі відкрили ресурсну студію. Тоді ж на роботу прийшла Віра Недзеленко. Зараз вона майструє, вишиває і спілкується з матусями. Вишиті ароматичні саше учасники майстерки наповнять травами і цвітом, що квітує у липні.
Ромашка ніжність, липа духмяність, там лаванда, також аромати материнка, щоб жінка не забувала, яка вона. Суть самої майстерки, щоб мам переключити. Будучи й мамою також, і також я лежала в лікарні, знаю, що це таке, сидіти в палатах довго, цілими днями, час проходить, і ти просто сидиш і не знаєш, куди себе діти.
Зустрічі влаштовують практично щотижня.
Якщо раніше я ходила по відділеннях сама і з мамами там сідала в холі і проводила, то зараз ми вже в цьому, в нашому кабінеті. Буває, ми збираємо діток ось так, як сьогодні, разом з мамами, і вони допомагають мамам, їм дуже подобається. А крім того, ми ще збираємо і лікарів, і наших медичних сестер, тобто працівників, і проводимо для них теж ось такі заходи. Це психологічна підтримка, психологічне розвантаження наших працівників, і мам, і дітей.
Для учасників майстерки кухарі закладу підготували смаколики, імбирні пряники у вигляді серця. А на згадку про ресурсний захід у них залишиться аромат липня. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.